Дата створення першої карти невідома, хоча є багато документів, які свідчать про існування карт на різних етапах географічного пізнання Землі. На території сучасної України знайдено до десяти картографічних зображень періоду кам'яної доби. Зокрема, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час розкопок на березі річки Росави поблизу села Межиріч Канівського району Черкаської області було знайдено малюнок, вирізьблений на уламку бивня мамонта. На ньому зображено план місцевості, позначено річку, рослинність, кущі, ліс та житло. Це найдавніша пам'ятка картографії на території України. Її створено приблизно тринадцять тисяч років тому. Одним з давніх зображень території сучасної України є копія римської дорожньої карти Марка Агріппи четвертого століття, на яку нанесено територію від Британії до Індії. На ній зображено Чорне море, гирло Дніпра, Карпати, а також транспортні шляхи. І вказано назви племен, які проживали на цих територіях.